Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Давайте поговоримо про іграшки. З ким ти зранку привітався? З ведмежам чи білченям? Вчора гарно ти награвся. Трішки ти пограй зрання. Цілу нічку сумували за тобою іграшки. Вони твій сон оберігали. Пограйся тепер з ними ти. Іграшки прикрашають наше життя, роблять його цікавим і веселим. Я впевнена, що у кожного з вас є улюблена іграшка, з якою ви граєтесь, яку ви любите. Сьогодні ми будемо з вами малювати улюблену іграшку, а яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий? Так, ведмедик. А який він? Коричневий, м'який, хутряний. А що є у ведмедика? Давайте подивимось. Голова, тулуб, лапи, на голові вушка, мордочка, очі та носик. Сьогодні ми будемо малювати з вами ведмедика. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, гуашева фарба, пензлик для малювання та пензлик для клею, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Іграшка мов чарівні, вночі вони запальні, наче майстри співають, ранок вони закликають, наче майстри співають, ранок вони закликають. Ва-па-па-па-па-па-па-па, ва-па-па-па-па-па-па-па, ва-па-па-па-па-па-па, ва-па-па-па-па-па-па. Вранці сидять вони струнко, знають, що Я пустунка, не зостаю на місці, з ними співатиму пісню. Не зоставлю на місці, з ними співатиму пісню. Ва-па-па-па-па-па-па-па. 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 Ва-па-па-па-па-па-па. Іграшки милі мої, друзі мої чарівні, вас не забуду ніколи, навіть як піду до школи. Вас не забуду ніколи, навіть як піду до школи. Ва-па-па-па-па-па-па-па. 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 Ва-па-па-па-па-па-па.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на фото ваших робіт.